У першій половині двохтисячних декілька космічних агентств розглядали можливість місій до Фобоса. Канадське космічне агентство запропонувало місію Prime, де орбітальний апарат і посадковий модуль мали б досліджувати геологію супутника, зокрема район моноліту Фобоса. НАСА теж розробляла концепції місій повернення зразків із Фобоса та Деймоса, серед яких місії класу «Нові рубежі» та «Осіріс-Рекс два». Спільно зі Стенфордським університетом готується проект «Фобос Савеєр», запуск якого планується до дві тисячі тридцять третього року. Найбільш очікувана на сьогодні японська місія Martian Moons Exploration, яка має стартувати у дві тисячі двадцять шостому році. Вона має не лише кілька разів приземлитися на Фобос, щоб зібрати зразки ґрунту, але й спостерігати проліт Деймоса та моніторити клімат Марса.